Дипломатичне мистецтво, як Трамп каже, не маючи козирних карт в руках, зупинити просування ворожих військ по своїй території. Тоді, коли і мобілізація була оголошена, це була вже друга хвиля мобілізації, і е, розпаковані всі склади, але не було кому воювати і не було чим воювати. І було придумано перша позиція. Чому це сталося взагалі, чому це стало можливо? Це було потужний меседж з Уельсу, з Кардіфа, де проходили е, саміт НАТО, де вперше Україна на такому рівні брала участь безпосередньо в самітах, а не тільки в комісії Україна-НАТО. І був дуже потужний непублічний меседж Путіну, коли учасники країн-членів НАТО, учасники Великої Сімки донесли Путіну, що треба підписувати Мінськ. І перший Мінськ був підписаний п'ятого вересня. Другий протокол на базі досягнень п'ятого вересня був підписаний дев'ятнадцятого. дев'ятнадцятого були, для того, щоб зупинити наступальні дії, була визначена територія по лінії боєзіткнення. Це було зроблено. І що з того, що Росія не виконала взятих на себе зобов'язань? Інтенсивність боїв була знижена в десятки разів. Дали нам можливість продихнути і приступити до створення Збройних сил, до фінансування і до іншого. А дванадцятого лютого п'ятнадцятого року чому Путін е, думав, що це його сексес, успіх? Тому що він перебував точно, в, е, він публічно про це заявляв керівникам держав, що одинадцять тисяч українських військових, одинадцять тисяч, включно з сто двадцять восьмою бригадою, включно з двома моторизованими бригадами, включно з батальйонами ем ве ес, включно з батальйонами Нацгвардії, потрапили в оточення і мають підняти білий прапор і здатися на милость переможця, передавши всю техніку. Це була вимога Путіна. І в результаті блискучої Дебальцевської операції, тоді ще е, командир бригади, який за це отримав героя, е, пан Шаптала, окремі